Давніх давен в Україні на Стрітення випікали булочки у формі жайворонків, як символ приходу весни. Таким чином закликали весну та щиро вірили, що пташки на крилах приносять тепло та радість. А у вашій родині випікали жайворонки на Стрітення? Через сорок днів після Різдва відзначають Стрітення. Існує традиція пекти до свята жайворонків. З тіста спеціальні булочки у формі пташки. В народі вірили, що це допоможе закликати весну та тепло. Таких жайворонків давали малим дітям, щоб ті весело закликали весну та новий цикл світлого життя, допомагаючи йому збороти усе темне. Наші пращури помічали, що прихід весни пов'язаний із поверненням із вирію птахів, тому вірили, що саме птахи приносять її на своїх крилах. Отже, найперше магічне дійство заклинання весни полягало в імітації польоту птахів. Тому головним засобом заклинання усіх слов'янських народів вважається випікання обрядового печива жайворонків. Чому така увага саме до цього птаха? Тому що він прилітає найпершим і є справжнім благовісником весни. Спів жайворонка в полі особливо незвичний і дивний, коли ще лежить сніг, тріщить мороз, а повітря дзвенить від весняного щебету. Українці вірили, що жайворонок має ключі від вирію, і саме він відмикає небо, небесні ворота і впускає весну. Заклинальний обряд полягав у тому, що випечені жайвори роздавали дітям, які співали веснянки і бігали з ними по селі, тримаючи в руках, натикали їх на палички, щоб якнайвище підняти, або клали на голови, імітуючи політ птахів. Бігли з ними на городи, в садки, на горбочки, вилазили на плоти, на дерева, на дахи, висаджували печиво на гілки дерев, на скирти сіна, а ввечері з'їдали. Підтримуйте українські звичаї, передавайте своїм дітям. Давайте разом популяризувати українське. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових зустрічей!